Доброго дня! Сьогодні у нас 4 листопада 2020 року. До вашої уваги хочу представити практичне водіння по автодрому в Баранівському районному спортивно-технічному клубі Товариства сприяння обороні України. Сьогодні у нас проходить заняття слухачка, яка вже трішки якби навчилась, але закріплює навики водіння. Перший елемент до виконання представляємо це косогір. Тобто автомобіль під'їжджає під кутом. Так, вибачайте, показав трішки негарну зйомку, тому що приходиться пробігтися, щоб встигнути за всім засняти. Наступний елемент у нас габаритний тунель, тобто автомобіль під'їжджає між стовпчиками. Наступний елемент у нас це змійка. Тобто автомобілем ми повинні проїхати, минаючи стовпчики. Так. Рухаємося далі ми до наступного елементу виконання вправи, що називається вісімка. Це наш учбовий корпус. При виконанні вправи вісімки головне не спішити, триматися по зовнішньому, якомога ближче до зовнішнього кола вісімки, і тоді ви обов'язково проїдете, не зацепивши ніякого стовпчика. В процесі виконання вісімки інструктор пояснює для слухача, як потрібно що і краще проходити. Далі ми їдемо на виконання вправи паралельна парковка.
Наступний елемент — це дворик. Слухач повинен виконати розворот в межах цього дворика. Наступний елемент — це у нас заїзд у гараж. Стаємо під кутом 90 градусів до гаража і заїжджаємо. Молодець. Все виходить. Так що, шановні жителі міста Баранівки, Баранівського району, запрошуємо вас на навчання до Баранівського спортивно-технічного клубу Товариства сприяння обороні України. Хто хоче підвищити свої навики або набути їх, звертайтеся до нашої автошколи. З вами був я, директор Сябрук Юрій Володимирович. До побачення, до нових зустрічей.